Років тому. Мардж, я придумав розвагу: вилуватися, кататися на велику і цілуватися.
Це якось.
Та ну, усі велопідлітки це роблять.
О.
Привіт, незнайомчики! Стрибайте в машинку, поки вас ніхто не збив. Давайте.
Нед, може, ні, вони усі в болоті.
І в це болото я посаджу насіння дружби. Хе-хе, я Нед Фландерс. Кидайте ваші колеса, далі поїдемо на моїх.
Мардж, який чувак!
Дай п'ять нечистий на руку.
О, каламбур, дотепник!
То ви заручені? Плануєте одружитися?
Ні, ми вирішили трохи зачекати.
Справді? Не одружені? І просто катаєтесь до знемоги?
Яка знемога! Я завжди готовий!
Хе-хе. Типу жарт, але ж не смішно. Та вступати в клуб жонатиків ніколи не пізно. Я не кажу, що це суцільний кайф. Вона пилятиме, спробує тебе змінити, ви будете сваритись через дрібниці довгі, довгі і ще довші.
Нед, тобі не здається, що ти трохи перебільшуєш?
Мені здається, що я не закінчив речення. Роки.
А ви давно одружилися?
Сьогодні о другій. У нас медовий місяць.
О,
Ге-ге. Мардж Був'є, ти не вийдеш за мене заміж?
Гомере Сімпсон, я з радістю не вийду за тебе.
Тоді оголошую нас просто парою. Люблю тебе цілувати, аж не хочу припиняти. Місце поцілунків із язиком.
Дякуємо, що підвезли.
Яка приємна пара. Вона розведе його на великі бабки. Місця є.
Коли сонце сідає, Бог іде в Китай подивитися, що там і як. Час люлі байкати.
Фландерс, ну ти пустун. Нам із Мардж потрібне лише велике ліжко і табличка «Не турбувати». А.
Вибач, Гомере, але для нежонатиків тільки окремі номери.
Що? Але ж у мене є потреби.
Це тобі диявол у штанах шепоче.
Не шепоче, він волає.
Добраніч, Мардж. Солодких снів, мій друже. А що може бути краще в першу шлюбну ніч, ніж розділити неодружену пару? А, Мод, піжама твоєї покійної бабусі. Вона мене так заводить.
Не думав, що я це скажу, але Фландерс тупак.
Можете за мене не хвилюватися. Я в окремому номері, а з нами справжній християнин. Я не довіряю цьому Гомеру Сімпсону. Він наче великий комбінатор, а насправді ні на що не здатен. <laughs> Прикольно, поповнимо картотеку.
Прізвиська Гомера.
Ха-ха-ха, клас.